Впереді йшла дівчина. Я йшов, підійшов до тої дівчини, сказав їй привіт і поклав ножниці їй, ну, до горла. Пригрозаючи її, взяв і повів туди вверх до кущів. І я її там почав ну, піднімати її плаття, і вона почала, ну, кричати, і я її вдарив в область лиця, і після цього я її насилував, забрав телефон і пішов геть.
Декілька днів ми спостерігали за місцем, за маршрутом руху злочинця, підозрюваного у зґвалтуванні, і потім було встановлено в подальшому місце його перебування, що він перебуває в місті Одеса, обслідуючи залізничний вокзал і прилеглу територію, в парку було затримано, знайдено і затримано підозрюваного.
Затримали та доставили у Тернопіль підозрюваного у зґвалтуванні тернополянки 22 липня. Тоді ж йому обрали запобіжний захід – тримання під вартою.
Досить цікаво те, що підозрюваний якраз рідний брат тої особи, який вчинив вбивство таксистки в Підволочиську.
Підозрюваному, який виявився ромської національності, загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі.